Луцька влада, ймовірно, продовжує затягувати справу щодо дій забудовника на вулиці Кафедральній, 13 у Луцьку. Черговий цьому доказ – профільна комісія на черговому засіданні 25 листопада не заслухала керівників департаментів, які б мали контролювати дотримання законності будівництва. Як повідомив представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход, під час засідання комісії він зробив відповідний запит, аби на засіданні 25 листопада заслухати пояснення керівників департаментів.
Ми маємо кричущий факт порушення, який очевидний всім, крім міського голови і декількох людей, що там, більше того, міський голова про це говорив в 16-му, 17-му, 18-му році, що треба провести археологічні дослідження. Зараз позицію поміняв на 180 градусів, і ці декілька людей роблять вигляд, що проблеми немає. Ну, в той час розбираються правоохоронні органи.
Однак голова комісії Роман Бондарук чомусь вирішив діяти по-іншому. Чому – невідомо.
Ну, я подавав звернення, щоб ми розглянули це сьогодні.
Ну, але в зв'язку з тим, що було подано запізно звернення, що ми не змогли зібратися, пропозиція.
А, яке запізно, 20 числа.
Дивіться, ну окей. Дивіться, окей, ну ми ж могли, нам треба було зараз обговорити це. Ну ми от говорили, і пропозиція в мене.
Ми могли би запросити і обговорити зразу з виконавцем.
Дивіться, порядок денний формує голова.
Так, на основі пропозиції.
На основі пропозиції. То от моя була пропозиція внести ваше звернення, обговорити його на комісії. Ми обговорили і зараз вирішимо разом, коли ми його заслухаємо, коли ми його послухаємо.
Ми ще його не обговорили.
Гучний скандал щодо будівництва на Кафедральній 13 виник у жовтні цього року, коли фірма «Містобудконцепт», яка ймовірно пов'язана із олігархом Ігорем Палицею, вирішила просто наплювати на закон та залити історичні 400-річні підземелля бетоном. Тоді депутати міської ради Андрій Лучик та Михайло Наход були на місці події та викликали правоохоронців і написали заяву у поліцію щодо руйнації історичної пам'ятки. Активісти також організовували мирні зібрання проти такого свавілля. В цей же час скандальний мер Ігор Поліщук просто почав грати у мовчанку.
У нас є просто факт, який кричущий, як на мене. Коли були в суді, я можу завершити свій виступ?
Ну це як на вас. Будь ласка.
Якщо ми бачимо, що в суді органи, правоохоронні органи озвучують, що вони обстежили котлован, і він є певних розмірів, і через пару днів після цього ми отримаємо документ за підписом посадових осіб міської ради, де вони чогось намірили котлован в два рази менше.
Так.
Це є привід для того, щоб, можливо, депутати якось на це зреагували, якщо більш ніхто на це не реагує.
Ну.
Чи ми це будемо відкладати ще на місяць, ще на півтора місяця?
Дивіться, це є привід зреагування правоохоронних органів і ДАБІ.
Фактично, сам же голова комісії підтвердив, що порушення є, однак чому ж в такому випадку на комісії 25 листопада не заслухали відповідальних осіб, а це Веніаміна Туза, Олександра Котиса, Наталію Юрченко та інших працівників профільних департаментів, а вирішили перенести це на потім. Питання залишається відкритим.
Відомо, що за цю справу уже взялися правоохоронці та навіть винесене судове рішення. Зокрема, Волинський апеляційний суд наклав частковий арешт на ділянку в питанні відчуження землі. Єдине, що зупиняє будівництво на Кафедральній 13, це обмежувальний припис від профільного управління Волинської ОВА, згідно з яким будь-які роботи на земельній ділянці заборонені.